У нас сьогодні нова святкова колекція. На мені костюм двійка. Універсальність цього виробу в тому, що його можна одягнути не тільки на свято, а й на будень. Але, звісно ж, це виріб на особливу подію. Штани прямі, посередині іде шовчик, що завжди видовжує силует, висока зручна посадка, широка кругова резинка пояс, без застібок, без замочків. Жакет повністю на підкладці. Верхня частина це у нас макраме. Бачите, так макраме витинанка по бавовні. Дуже гарні гудзики акцентні, вони такі як брошки. Вони робочі, жакет розстібається. Основна тканина костюма це трикотажний, костюмний трикотаж, правильно так. Повноцінний гарний рукавчик, я його тут трошки загорнула, спинка. Модель прийшла у розмірах на стегна від 110 і до 135 см.